Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Червона доріжка замість арешту. Монголія не заарештувала Путіна. Чи будуть наслідки, пояснює Володимир Яворський, програмний директор Центру громадянських свобод. Знову ж таки, говорячи про все те, що відбувається довкола Путіна і довкола Монголії, ми насправді не вперше будемо це аналізувати, але для тих, хто, можливо, не досить занурювався в тему або ж не стежив за перебігом подій, який зараз є основне питання. Як так сталося, що Монголія, яка би мала арештувати Путіна, його не арештувала? І тут постає логічне запитання, чекайте, а що так можна було взагалі?
Ну, в принципі, так, ну, це незаконно, тому що Римський статут вимагає арештувати Путіна. І на сьогоднішній день є чітке повідомлення, що Римський статут зараз веде переговори з владою Монголії щодо невиконання нею зобов'язань по Римському статуту. Тому це поки що не можна сказати, що це безслідно пройшло для Монголії. Але чому Монголія це зробила, я цілком розумію, тому що вона є повністю залежною від Китаю і Російської Федерації. Вони, в принципі, ратифікували Римський статут для захисту самих себе. І тому для них робити такі дії було, ну, з їхньої точки зору, доволі небезпечно. І саме тому Путін поїхав туди. Тобто вони вибрали саме таке, ну, скажімо, складне це ланцюг, оцю ділянку, де, де можна нащупали цю слабість, де можна показати, що начебто ця система нічого не працює. Тому що якщо він поїде в дуже багато інших країн, <clears throat> в абсолютній більшості країн його таки заарештують. Тому я би не робив з цього драми великої. Таке може бути, таке в історії вже було, що певні країни не заарештовували, але це дуже велика рідкість. Тому все-таки тут треба розуміти, що, ну, так весь час не буде.
Чи передбачена відповідальність за це? Монголії доведеться якось чи пояснювати, чи там щось відповідати, бути відстороненою, можливо, я не знаю.
Ну, в принципі, така ситуація, вона не має, там немає наслідків якихось прямої відповідальності країни. Тобто може бути поставлено питання про співпрацю, справді, можливо, вона буде якось обмежена в правах або ще якісь речі можуть відбутися дипломатичні. Але прямої такої надзвичайних якихось актів відповідальності не буде, тому що їх просто не передбачено. Це, ну, міжнародне право, воно так працює, що там немає такого, як в національному праві. Ми знаємо, що ми там порушили правила дорожнього руху і отримали там штраф, наприклад. Тут такого не буває. В міжнародному праві це все значно складніше відносини. З іншого боку, навіть погіршення певного політичного відношення до країни, воно може мати вплив на ситуацію. Тому що я ж підкреслюю, що Монголія не даремно ратифікувала Римський статут. Вони бояться на Росії і Китаю, які поруч, і їм потрібно було захистити самих себе. Якщо вони втратять, наприклад, стосунки з Міжнародним кримінальним судом, то це для них велика буде втрата, тому що це один з елементів їхнього самозахисту. Тому о, для них це буде теж політичний такий серйозний удар, якщо стосунки зіпсуються.
Самозахисту якого саме? Що це дає безпосередньо для Монголії?
Ну, вони бояться, наприклад, що на них можуть напасти і вчиняти певні злочини так само. У них є велика територія, і, ну, вони розуміють, що навколо відбувається, і вони реально цього побоюються. І вони повністю залежать на сто відсотків по всім видам ресурсів е, енергетичних від Росії і від Китаю. Тому якби, ну, в цій ситуації вони їм доволі складно пробувати диктувати якісь умови. Якби, наприклад, це був, ну, будь-яка інша особа, крім президента, я думаю, що вони би ризикнули би затримати, але президента затримати – це доволі, ну, сильний був би крок. Я думаю, що вони просто побоялися, що їм оголосять війну або ще щось подібне.
Але у такому випадку виходить, що це певний глухий кут. Я переконана, що аудиторія, яка нас зараз слухає, може подумати, ну, нічогеньке собі таке міжнародне право, яке, по суті, не має впливу безпосереднього. І це, безумовно, прикро, але разом із тим просто постає питання, так, а навіщо взагалі такі правила придумати, якщо вони на, на в реальному житті не працюють. Очевидно, що Путін не поїде до тієї країни, яка зможе його арештувати. Він, власне, тому в Монголію подався, тому що був впевнений, що ця країна його не заарештує.
Ну, дивіться, це не можна казати по одному випадку, що вся система одразу не працює. Коли ми бачимо, наприклад, що українська поліція щось не робить, не розслідує, ми ж не кажемо, що нам потрібно розпустити всю поліцію, бо ця поліція не працює. Тому це, ну, якби доволі такі сміливі висновки, воно працює, причому воно з кожним роком працює все-таки більш ефективно. Тобто, наприклад, суд був створений в дві тисячі другому році. До цього часу, наприклад, в двохтисячних роках певні люди теж ніколи не думали, що їх можуть арештувати чи затримати якісь міжнародні суди. Той же самий Мілошевич, Караджич або ще багато відомих в Африці багато відомих президентів, вони теж думали, що їх ніколи в житті ніхто не затримає, тому що вони королі великої країни і вони можуть робити все, що вони захочуть. Але пройшло п'ять-сім років, і ситуація абсолютно може змінитися. Через десять років ситуація може бути абсолютно іншою, і він може не мати такої впевненості і такого захисту, як є на сьогодні. Тому це важливо, якби просто, що це переслідування до кінця його життя. Воно, можливо, воно не спрацює на сьогоднішній день, але я впевнений, що через п'ять років система буде значно сильнішою, ця міжнародної юстиції, і тому що вона посилюється кожен день. І, відповідно, шансів, що покарають Путіна, буде значно більше через декілька років.
Я ще раз нагадую, що ми спілкуємося з Володимиром Яворським, програмним директором Центру громадянських свобод. Наш номер телефону нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або ж номер Вайбера нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Прикметно, що на Вайбер можна лише писати, додзвонитися туди не вдасться, але, може, це і не потрібно. Пане Володимире, повертаючись до випадку Путіна і того, що система розвивається, система міжнародного права, зокрема, і очевидно, що вона знаходить якісь важелі впливу і стає міцнішою. Чи можемо ми сказати, що, наприклад, чим більше справ, чим у більших злочинах, у більшій кількості буде звинувачуватися Путін, тим більша вірогідність того, що його все-таки до відповідальності притягнуть? Чи от достатньо цього одного єдиного ордеру на арешт, цього більш ніж достатньо?
В принципі, звичайно, так. Чим більше, тим краще. І о, зараз розглядаються, до речі, там деякі аспекти справ, зокрема по обстрілам цивільного населення. Просто бракує доказів прямих е, віддання наказів з боку Путіна. Тобто, якщо буде інформація, що він, наприклад, санкціонує обстріли українських міст особисто, то це може бути додаткові ще обвинувачення. Але він зараз має досить серйозні обвинувачення у фактично викраденні українських дітей. І це такий злочин, який, ну, він для всіх дорослих в Африці, в, в Південній Америці чи в, в Азії, будь-де, це такий досить е, вразливий злочин, бо це напад на дітей. І на нього готові реагувати, просто вони бояться Росії. І це теж треба розуміти, що є певний просто, ну, баланс такий інтересів в світі все-таки. Але все більше країн, вони бачать, коли вони бачать агресивну війну і її наслідки, вони проєцирують, що це на себе. Тобто, що в якийсь день це можуть зробити проти нас, і тому вони, в принципі, вони готові цьому протидіяти. Просто тут треба, щоб справді вони протидіяли разом, і цей, ну, цей організм міжнародної юстиції, він розвивався. Тому, наприклад, тут дуже важливо, що Україна все-таки ратифікувала Римський статут декілька тижнів назад. Це, це дуже важливо, бо Україна до цього моменту навіть не ратифікувала Римський статут, а від усіх вимагала його дотримуватися. І це було доволі дивно, тому що, наприклад, уряди певних країн, вони прямо просто виступали і казали, як ви, ви самі не ратифікували Римський статут, а хочете, щоб ми ризикували своєю безпекою країни і арештовували е, президентів інших країн. Так не виходить. І тому якби це все дуже поступово, нам би хотілося, щоб це було швидко, але знову ж повторюсь, наприклад, доля Мілошевича в дев'яності роки, він був абсолютно неприступним, він був таким самим, як і Путін зараз. Але вже в кінці дев'яностих років е, його ситуація зовсім змінилася, і в результаті він опинився в Гаазі, в суді. Тому я чесно скажу, що тут нема ніяких гарантій на сьогоднішній день для Путіна, і він не може бути вічно на своїй посаді. Тому, а в Росії вона завжди така досить дивна країна, вони коли міняється президент, то старий президент одразу викидується на смітник. Можна згадати всіх попередніх, там, наприклад, Єльцин, як дуже швидко він втратив владу. А коли він стає ніким, відповідно, його вже можуть і видати, і все що завгодно може трапитися.
Ось тут, та, це те ще важливий момент, який, я думаю, нам е, потрібно обговорити, але перед тим запитання, власне, про відповідальність, як це побудовано, тому що коли ми говоримо про ось ці безпосередні накази, які віддає конкретна людина, то може постати запитання, окей, то нести відповідальність за все це буде Путін, ну що, його довічно ув'язнять, ну, а добре, а всі ті, хто виконували ці накази, чи має в міжнародному праві ось цей, не знаю, ланцюжковий ефект якось відображається, чи він відображається, власне, зокрема на тих, хто виконував ці злочинні накази, чи тут відповідальним буде лише от одна людина?
Ну, звичайно, не одна людина. Вже на сьогоднішній день є е, шість ордерів на арешт е, проти росіян, виданих Міжнародним кримінальним судом. І я думаю, що буде ще щонайменше десяток. Е, тобто верхівку буде, звичайно, Міжнародний кримінальний суд хоче е, взяти собі. Але е, Україна недаремно домагається ще створити е, спеціальний трибунал по агресії. Тому що цей трибунал по агресії, він якраз буде покликаний засудити, по-перше, Росію за акт агресії, а по-друге, щоб Росія країна відповідала за те, що вона зробила. А друге, щоб <clears throat> якраз оце вище керівництво Росії не уникнуло відповідальності за вчинення акту агресії. А там доволі велике коло людей. На сьогоднішній день тільки Офіс Генпрокурора українського розглядає обвинувачення близько восьмисот, восьмисот людей, відповідальних за те, що вони приймали безпосередню участь, безпосередньо приймали рішення про акт агресії проти України. Тобто, а, а ще нижча ланка – це вже українська система правосуддя повинна з цим працювати. І тут ми повинні вибудовувати систему, яка би розслідувала <clears throat> і е, карала цих людей, поки вони живуть. От як роблять зараз, наприклад, Ізраїль, вони, я думаю, що ви в новинах дуже часто зустрічаєте випадки, що людина засуджена за е, те, що вона була там керувала концтабором або брала участь в роботі концтабору в часи Другої світової війни. Зараз там кожні декілька тижнів зустрічаються такі новини. Тобто система так створена, що вона вже от скільки років пройшло, сімдесят, а вони, вони все одно відшукують цих людей і притягують до відповідальності, бо ці злочини не мають строків давності. І це для України дуже важливо побудувати цю систему. На жаль, повністю вона зараз цієї системи не має, І у мене є все-таки сумнів, що держава має цю політику побудувати таку систему, щоб все-таки росіяни не уникли покарань. Тому що дуже важливо, що навіть ті ж солдати, які вчиняють, це все злочини, те, що називається міжнародні злочини, і вони не мають терміну давності. Тому ми їх маємо право розшукувати до кінця їхнього життя. Вони колись поїдуть відпочивати через десять років, через п'ятнадцять років, якийсь солдат, якому зараз тридцять років, він через десять років поїде відпочивати в Єгипет чи ще кудись, а його там і затримують за міжнародним ордером. Але для цього треба просто мати національну систему розслідування, яка би на це працювала багато років.
А чого нам бракує для того, щоб ця система взагалі існувала? Що для цього потрібно?
Ну, ну, наприклад, у нас сьогодні немає спеціального органу розслідування. У нас всі ці органи, всі ці злочини міжнародні розслідують декілька одразу о, слідчих органів. Тобто це і С Б У, поліції, і Д Б Р, тобто це окремі слідчі групи, які ситуативно створюються наказами. Тобто дуже багато створено, ну, якби все йде на такому людському факторі, на певних якихось рішеннях. Тобто якщо люди поміняються, наприклад, то все це розслідування може просто розсипатись. Потрібно створювати спеціальний орган розслідування. В, в, зараз в Офісі Генпрокурора добре, що створили окремий е, підрозділ, цілий департамент по розслідуванню міжнародних злочинів, і він от, е, і по ідеї мав, мало би бути ще окрема е, система юстиції, яка би розглядала, тобто судів, можливо, якийсь спеціалізований суд по розгляду справ по міжнародним злочинам. Тому що якщо їх зараз зареєстровано там сто п'ятдесят тисяч, то потрібно спеціальний набір суддів, щоб вони розглядали всі ці справи, тому що це затягнеться на десятки років. І, на жаль, у нас немає зараз ні органу розслідування спеціального, ні е, системи судів. Тобто у нас зараз загальна система судів працює з цими е, справами, а судді, ну це ж теж потребує, наприклад, підготовка кадрів, людей, щоб вони знали, як розглядати такі справи, е, як їх розслідувати, як, на які моменти звертати увагу. І тому е, це доволі складна система, і її потрібно окремо створити, щоб вона працювала багато років. У нас може, наприклад, президент помінятись і сказати, що це вже не важливо і це не буде робитися. Я думаю, що це велика проблема на сьогоднішній день, що ця політика, вона не до кінця на національному рівні продумана.
Це важливий момент, безумовно, за вашою, за вашими спостереженнями, наскільки ми готові, наскільки є політична воля для того, щоб ця система була робочою, вона були створені відповідні органи.
Начебто є політична воля, є бажання велике Офісу Генпрокурора, але Далі воно поки що нікуди не рухається. Я просто дуже боюсь, що це буде як зі справами Майдану, які зараз половину з них закриваються через сплив строків давності, або через те, що вони недорозслідувані, або ще через якісь проблеми розслідування, тому що вони довгий час буксувало розслідування, потім нарешті по певним справам пройшло розслідування, потім суди, вся ця складність переглядів справ в судах. Тобто ми повторюємо весь негативний приклад справ Майдану, хоча це вже має бути соромно, бо там дуб, там десятки людей уникнуло покарання, власне, через те, що наша правова система абсолютно не була готова до е, цих злочинів, ну, до розслідування цих злочинів. А тут цих злочинів виходить е, в, в тисячі разів більше, <clears throat> і, і ми далі знову ж хочемо, як і в минулому, працювати з тою ж самою системою. На жаль, я кажу, такого системного підходу все-таки немає в, в органах влади, і це є певною проблемою.
Це була розмова з Володимиром Яворським, програмним директором Центру громадянських свобод. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.